Вітаю. Сполучені Штати оголосили черговий пакет військової допомоги Україні на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Він складається із двох частин. Озброєння на суму сто двадцять п'ять мільйонів доларів виділяють за програмою президентських повноважень із власних запасів США. Серед спроможностей, які мають надійти до України вже найближчим часом, боєприпаси для систем NASAMS і HIMARS, набої для артилерії, протипіхотні міни, запчастини. Озброєння ще на триста мільйонів доларів замовлять у виробників у межах програми сприяння безпеці України, розрахованій на довгострокову військову підтримку Києва. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії Сполучені Штати вже оголосили військової допомоги Україні на суму понад сорок чотири мільярди доларів. Однак фінансування, завдяки якому адміністрація Джо Байдена і може виділяти всі ці пакети допомоги Україні, вичерпується. Запит на нове мав би схвалити Конгрес. Однак спікер Палати представників Майк Джонсон вирішив не виносити на голосування запит Білого дому на сто шість мільярдів доларів, де передбачене фінансування для Ізраїлю, України, безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні, захисту американського кордону. Натомість він запропонував альтернативний законопроект, де прописана лише допомога Ізраїлю на суму понад чотирнадцять мільярдів доларів. І Палата представників напередодні схвалила цей законопроект. Що це означає для допомоги Україні? Детально поговоримо про це із Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою у Конгресі. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Схвалення законопроекту для фінансування Ізраїлю у Палаті представників – це лише перший крок. Які шанси, що цей окремий пакет для Ізраїлю без України схвалить Конгрес у цілому?
Перш за все, треба пам'ятати, що напередодні буквально Білий дім, а власне президент Сполучених Штатів Америки заявив, що може накласти вето на законопроект, який запропонували Палаті представників про фінансову допомогу Ізраїлю без допомоги Україні, без того пакетного запиту, який раніше просив Білий дім. Але також варто зауважити, що після погодження в Палаті представників наступним кроком має бути Сенат, тому що будь-який законопроект вважається погоджений, погодженим Конгресом, якщо за нього проголосують схвально як в Палаті представників, так і в Сенаті. В свою чергу в Сенаті зараз переважна більшість демократів, які виступають проти окремого фінансування для Ізраїлю і навпаки виступають, закликають за до голосування за допомогу як Ізраїлю, так і Україні, Тайваню і іншим потребам Сполучених Штатів Америки пакетно, відповідно до того, як про це запитував Білий дім і, власне, президент Байден. Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер учора вже заявив, що не виноситиме на голосування законопроект Палати представників про фінансування Ізраїлю окремо, і натомість Сенат вже працює над власним законопроектом про фінансування необхідного і екстреної допомоги як для Ізраїлю, так і для України, і Тайваню та інших потреб, про які просив Білий дім, пакетно. Про те, як він це аргументує, прошу, прошу послухати просто зараз у його вчорашній заяві.
I am glad that the president issued a veto threat over this stunningly unserious proposal.
Я радий, що президент заявив, що накладе вето на цей вражаюче несерйозний законопроект.
Unserious at a time of crisis like this
Несерйозний законопроект, який в часи нинішньої кризи запропонував лідер республіканців у Палаті представників.
from the House G O P leader.
Сенат не розглядатиме цей проблемний законопроект від республіканців Палати.
The Senate will not be considering this deeply flawed proposal from the House G O P.
Замість цього ми разом працюватимемо над нашим двопартійним пакетом екстреної допомоги, який включатиме допомогу Ізраїлю, Україні, протидію уряду Китаю та гуманітарну допомогу для сектора Гази.
And instead, we will work together on our own bipartisan emergency aid package that includes aid to Israel, Ukraine, competition with the Chinese government, and humanitarian aid for Gaza, so much needed.
Дозвольте мені повторити іще раз. Сенат не розглядатиме цей глибоко проблемний законопроект від республіканців Палати представників, але натомість працюватиме над власним двопартійним пакетом екстреної допомоги, яка включатиме допомогу Ізраїлю, Україні, конкуренції з урядом Китаю та гуманітарну допомогу сектору Гази.
Let me say that again. The Senate will not take up the House's G O P's deeply flawed proposal, and instead will work on our own bipartisan emergency aid package that includes aid to Israel,
Своєю чергою лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл учора заявив, що хоч і не заявив, хоч і не сказав про те, що блокуватиме законопроект республіканців в Палаті представників про фінансування Ізраїлю окремо від пакету допомоги Ізра... Україні і Тайваню, але тим не менш закликав погодити допомогу не лише Ізраїлю, але й Україні. І наголосив, що це є в інтересах не лише Сполучених Штатів Америки, але загалом в інтересах безпеки Європи, європейського регіону. Пропоную послухати заяву лідера республіканців у Сенаті також.
And we have a direct interest in stability and security in Europe, not only because we have treaty obligations to NATO allies, but also because Europe is our largest trade partner, largest source of foreign direct investment, and the critical engine of our own economy.
Ми безпосередньо зацікавлені в стабільності та безпеці в Європі, не лише тому, що ми маємо договірні зобов'язання перед нашими союзниками по НАТО, але й тому, що Європа є нашим найбільшим торговельним партнером, найбільшим джерелом прямих іноземних інвестицій і важливим двигуном нашої власної економіки. Я вже неодноразово пояснював, що додаткове фінансування, яке ми виділяємо у відповідь на війну Росії проти України, не є благодійністю.
As I've explained repeatedly, the emergency funding we've appropriated in response to Russia's war against Ukraine isn't charity.
Ці ресурси допомагають орієнтованій на Захід країні зменшити військову міць головного супротивника США.
These resources are helping a Western-oriented country degrade the military strength of a major U S adversary.
Україна ослаблює інструменти агресії Путіна та зриває його імперські амбіції в Європі. І все це без прямого залучення американських військовослужбовців.
Ukraine blunting Putin's tools of aggression.
Це ж яка на цьому етапі доля фінансування для України?
Загалом головним ризиком для фінансування і допомоги Україні є час, а точніше його брак, обмаль цього часу. Тому що зараз загалом, якщо винесуть допомогу Україні на голосування
Не лише тому, що ми маємо договірні зобов'язання перед нашими.
NATO allies.
в Сенаті, це, ця допомога отримує переважну більшість підтримки як демократів, так і республіканців в обох палатах. Але питання полягає лише в тому, коли саме винесуть цю допомогу на голосування. Тому що Вашингтон зараз стоїть на порозі чергового імовірного шатдауну, тому що попередня резолюція про короткострокове фінансування уряду була погоджена до сімнадцятого листопада, і до цього часу Сполучені Штати Америки, Конгрес безпосередньо має проголосувати за законопроекти про видатки, щоб профінансувати уряд США на наступний рік. І є великим питанням, чи вдасться це зробити, також погодивши допомогу Україні протягом цього короткого часу. А як відомо, Україна зараз перебуває в активній фазі війни, і то тих траншів, тієї допомоги, яка зараз надходить до України, може не вистачити, вона може закінчитись до того, як погодять додаткову нову допомогу Україні. І головним питанням і ризиком для допомоги Україні є саме час, коли винесуть це на голосування.
Катя, якщо дуже коротко, яка загалом позиція спікера Палати представників щодо допомоги Україні?
Раніше він, так би мовити, був двічником щодо підтримки України і голосував проти майже усіх е, законопроєктів і ініціатив на підтримку е, України. Але зараз, ставши вже спікером, заявив, що е, вважає, що допомога Україні є важливою, але якщо ми турбуємось про е, кордон України, то маємо потурбуватися і про власний кордон, заявив спікер Палати представників і зауважив, що допомога Україні має розглядатись окремо, але разом із посиленням фінансування на охорону кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою, щоб об'єднати ці два пакети. Відтак, його позиція зараз не проти допомоги Україні, але в іншому форматі винесення цього на голосування.
Угу. Дякую, Катю. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Ліснова. Держсекретар США Ентоні Блінкен із візитом на Близькому Сході. У п'ятницю під час прес-конференції в Тель-Авіві він іще раз наголосив, Сполучені Штати міцно підтримують право та обов'язок Ізраїлю захищати себе. Водночас треба докласти більше зусиль для захисту палестинських цивільних.
We need to do more to protect Palestinian civilians.
Нам потрібно робити більше, аби захистити палестинських цивільних.
We've been clear that as Israel conducts its campaign to defeat Hamas, how it does so matters.
Ми чітко дали зрозуміти, коли Ізраїль проводить свою кампанію з ліквідації Хамасу, яким чином він це робить, має значення.
It matters because it's the right and lawful thing to do.
Це важливо, тому що це правильно і відповідає законам, тому що інакше це зіграє на руку Хамасу та іншим терористичним групам.
It matters because failure to do so plays into the hands of Hamas and other terror groups.
Не буде партнерів для укладення миру, якщо вони будуть поглинуті гуманітарною катастрофою та відчуджені через байдужість до їхнього становища.
There will be no partners for peace if they're consumed by humanitarian catastrophe and alienated by any perceived indifference to their plight.
Раніше цього дня Ентоні Блінкен зустрівся із прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, президентом Ісааком Герцогом та воєнним кабінетом Ізраїлю. У спілкуванні з журналістами головний американський дипломат розповів про нові жахливі кадри атаки Хамасу на Ізраїль сьомого жовтня, які йому надала ізраїльська влада. Держсекретар зазначив, те, як люди починають забувати про жорстокість того нападу, шокує. Блінкен наголосив на важливості звільнити заручників, захоплених Хамасом, та водночас на продовженні надсилання гуманітарної допомоги до Гази. Ми вважаємо, зазначив держсекретар, що усім цим зусиллям сприятиме гуманітарна пауза у конфлікті. Нетаньяху, однак, публічно відкинув ідею призупинення бойових дій, якщо пауза не передбачатиме звільнення усіх заручників.
І наступна наша історія про трьох українок у Кремнієвій долині, які створили онлайн-курси для українських ветеранів. Благодійний проект New Horizons Hub – Центр нових горизонтів, створений, аби допомогти тим, хто повертається з війни, працевлаштуватися у галузі інформаційних технологій. На курсах навчають програмуванню та інших спеціальностей, а також надають психологічну підтримку. Як це працює та що про таку підготовку думають самі військові, розповість Христина Шевченко.
Киянка Ірина Невожай та харків'янка Валерія Ляльна – засновниці рекрутського стартапу у Кремнієвій долині. Катерина Селедець – інвесторка у венчурному фонді. До лютого дві тисячі двадцять другого року жінки були зосереджені на розбудові власних кар'єр. Однак після російського вторгнення в Україну вирішила застосувати свій досвід на допомогу українським військовим.
Ми всі допомагаємо, ми всі донатимо і всі думаємо, як ще, що ще ми можемо робити, окрім донатів. А так як я працюю з tech-компаніями, я рекрутер, я влаштовую людей на роботу в tech-компанії, і у мене є великий досвід і network, тому я вирішила, що саме так я можу допомагати нашим ветеранам влаштовувати на роботу. У мене тато військовий, а у мене брат воює з чотирнадцятого року. Я знаю, як це важко, коли вони повертаються додому і шукають себе, чимось починають займатися.
Тож у березні цього року Ірина і Валерія заснували освітній проект New Horizon Hub, який допомагає українським ветеранам отримати нові професії у галузі інтернет-технологій. Перший безкоштовний онлайн-курс стартував чотири місяці тому. Головний предмет – один із найбільш популярних на цьому ринку – Data Science – наука даних. Група складається із двадцяти ветеранів.
В тебе залишаються ті спогади, залишаються рефлекси на певні події. Ти можеш їх навіть не контролювати. Це якраз оцей посттравматичний синдром. Та, можливо, комусь треба просто лягти і воно пройде. Не знаю. Мені потрібно було забити свій мозок. Замінити цей негатив на позитив.
Закладеться фундамент, закладеться розуміння ай ті, тут викладач, адміни, вони переживають за наше навчання.
Окрім навчання, з військовими працюють українські психологи. Викладають на курсах як спеціалісти з Кремнієвої долини, так і з України. На наступному наборі, кажуть співзасновниці, з'являться нові предмети. Навчатимуть кібербезпеці та навіть маркетингу, адже є запит на менш технічні спеціальності.
У нас дуже великий попит на навчання новим професіям, щоб потім навча-, роб-, працювати в технічних компаніях, але не усі ветерани хочуть саме дуже технічні спеціальності. І у нас зараз більше ста ветеранів у листі очікування, і серед них дуже багато хто хоче навчатися чомусь ще.
Катерина Селедець приєдналась до проекту вже після його створення. Вона принесла свій досвід інвестора та допомагає залучати кошти, адже навчання для ветеранів безкоштовне.
Як правило, у нас курс триває чотири місяці, в групі десь приблизно двадцять студентів, а вартість одного студента десь тисяча двісті п'ятдесят доларів. Тобто на один курс ми, як правило, збираємо двадцять п'ять тисяч доларів, що, в принципі, є немаленькою сумою.
Перший курс дівчата профінансували із власної кишені, а також збирали пожертви у соціальних мережах. На наступні курси намагаються зібрати кошти, організовуючи благодійні заходи та шукають партнерів. Перші випускники отримують дипломи українського партнера проекту, а наступно видаватимуть сертифікати для отримання професії вже від New Horizons Hub. На наступному етапі проекту його засновниці планують запустити одразу сім навчальних груп. Сан-Франциско, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».
Цього року більшість православних українців вперше відзначають усі релігійні свята за новим календарем. Як віруючі сприйняли перехід Православної церкви України на новий календар? Чи багато парафій святкуватимуть Різдво за новим стилем? Зокрема, про це моя колега Мирослава Гонгадзе мала нагоду поговорити із митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм. В інтерв'ю він також поділився своїми думками про те, чому необхідний закон про релігійні громади і чи утискає цей документ права вірян в Україні.
Перший раз цього року Україна буде відзначати за новим календарем Різдво Христове. Як ви ставитесь до цієї події? Як Україна сприймає цю подію сьогодні?
Я особисто навіть не очікував, я думаю, що частина все ж таки навіть Православної церкви України залишиться на старому стилі, але абсолютна більшість, тобто одиниці тільки залишились на старому, абсолютна більшість перейшла на новий стиль.
Чому це важливо для, для українців, для України?
Загалом зараз час втілювати подібні реформи в життя. Ми повинні віддалятися від всього російського, те, що було протягом століття нам насаджено. І тому суспільство зараз дуже гостро відчуває цю потребу віддалення від всього російського і наближення до європейського, наближення до того, чим живе. Зараз особливо це стосується православного світу, тому що більшість православних церков все ж таки знаходяться на новоюліанському календарі, тому наша церква прийняла таке історичне рішення.
Ці тижні також розгортаються активні, активні дискусії в парламенті щодо регулювання православної церкви тут, в Україні, діяльності православної церкви в Україні. Вже ухвалено в першому читанні закон.
А, на жаль, є організації, релігійні організації, які до цього часу зберігають інституційний зв'язок з країною-агресором. Тому в парламенті зараз пройшов в першому читанні законопроект про заборону мати зв'язки релігійним організаціям із країною-агресором. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій нещодавно зустрічалась з головою Верховної Ради і постало питання, ми навіть і провели голосування, чи є такі релігійні організації, які бажають чи проти такого закону. І всі одноголосно, одностайно підтримали це рішення, що потрібен такий закон, який буде регулювати цю ситуацію, щоб країна-агресор не використовувала релігійні організації у своїх цілях як зброю. Адже ворог, як ми бачимо, досить вдало інколи використовує релігійну сферу, використовує релігійні організації у своїх цілях в цій гібридній війні.
Ми поїхали до Лаври і бачили там прихожан, які молилися на вулиці, і вони кажуть, що ми також належимо до Української православної церкви. Все ж таки не до кінця багато хто розуміє приналежність тої чи іншої церкви до, до тої чи, чи, чи іншої митрополії. Яким чином вірянам взагалі розуміти, в яку церкву вони ходять?
Ну, бачите, дехто маскується під назвою Української православної церкви, не будучи Українською церквою, а маючи приналежність і зв'язок з Російською православною церквою, вводить в оману простих віруючих. Це небезпечно, тому що інколи ворог маскується. І зараз ми бачимо в багатьох різних сферах ворог намагається е, замаскуватися під українське, а робить свою справу щодо підтримки окупанта. І тому ми повинні врегулювати ці питання. Навіть якщо повертатися до законопроекту, там не йде мова про заборону будь-якої спільноти чи релігійної організації в Україні. Там йде мова про те, що будь-яка релігійна організація в Україні не має права мати зв'язка з країною-агресором. Я переконаний, що незабаром буде вже прийнятий відповідний закон, який буде чітко регулювати питання приналежності тієї чи іншої релігійної організації до центру в країні-агресора.
Як ви будете закон застосовувати? Тому що те, що я чую, що за останній рік майно релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату переводили в створювані нові громадські організації, вони забиралися від місцевої громади і переводилося. І потім ну, просто от сам простежити цей весь процес буде дуже складно. Чи ви думаєте, що це не буде настільки складний процес?
Не все буде просто, зрозуміло, але є випадки, коли вони Маніпулюють, створюють різні організації, але це окремі поодинокі випадки по Україні. Майно належить громадам. Громади приймають відповідне рішення і як спадкоємці далі володіють своїм майном, храмом чи іншими приміщеннями, які є біля храму. Тобто поступово ми бачимо, що за цей час вже до Православної церкви України приєдналося близько двох тисяч громад, і тому зараз ми можемо говорити про те, що ми є найбільшою релігійною організацією, найбільшим релігійним об'єднанням в Україні. Тому що якщо говорити про статистику ще до війни, то декларувалося, що Московський патріархат має приблизно на папері близько одинадцяти тисяч парафій, дві тисячі приєдналися до Православної церкви України. На час єднання ми мали приблизно сім тисяч парафій, зараз це близько дев'яти тисяч парафій, але слід врахувати те, що вони ще втратили, адже Російська православна церква анексувала дві тисячі громад на окупованих територіях, тому зараз вони приблизно володіють семи тисячами громад в Україні, тобто вони вже набагато менше від Православної церкви України.
Угу.
Поступово цей процес триває, він незворотній, громади доєднуються мирно, спокійно, добровільно, тобто немає якихось переслідувань, приймаються відповідні рішення згідно українського законодавства, все відбувається в правовому полі, і Православна церква зацікавлена в цьому, і практично за цей час ми виграли всі судові позови, тобто ми рухаємося в правовому полі, адже ми створюємо єдину помісну українську православну церкву назавжди. І тому все повинно робитися правильно. І воно робиться правильно, адже ми хочемо, щоб єдина церква утвердилась, а єдина церква – це є тим духовним фундаментом української держави, бо без єдиної сильної української церкви ми ніколи не збудуємо тієї держави, про яку ми всі мріємо. А від церкви залежить теж багато, тому що церква впливає. І ми бачимо цей негативний вплив російської церкви навіть вже на другому році після повномасштабного вторгнення. Це м'яка сила, яка невидимо, але впливає. Українська церква справжньо впливає на патріотичне виховання українського суспільства, підтримує українське військо капеланами, зараз є величезна потреба в цьому. Тобто ми є душею українського народу, а не може бути тіло українським, а душа російською.
Важкий час зараз в Україні. З якими болями до вас приходять прихожани?
Зараз ми відчуваємо те, що справді люди трішки морально втомилися. Звичайно, що люди виснажені, люди відчувають біль, але ми не маємо права опускати руку цей Непростий час випробувань, тому що ми знаємо свою історію. Бо ворог прийшов для того, щоб нас знищити. І століття тому, згадаємо, короткий час ми мали українську державу, мали українську церкву, але через внутрішні чвари, через непорозуміння ми це все втратили. І що прийшло? Прийшли голодомори, які забрали десятки мільйонів людських життів. Ворог прийшов для того, щоб нас знищити. Тому ми повинні далі гуртуватись, єднатись, підбадьорювати один одного і продовжувати цю наполегливу боротьбу, яка неодмінно завершиться нашою спільною великою українською перемогою. Тобто ми приречені на перемогу, але потрібно працювати, не опускати рук, а надалі йти вперед цим шляхом, який ми обрали. Ми обрали європейський вектор розвитку нашої української держави. Ми хочемо бути і надалі невід'ємною частиною європейської спільноти. Ми зараз боремося за нашу свободу і, звичайно, що платимо високу ціну. Але перемога неодмінно буде на нашому боці, тому що на нашому боці правда, а правда, світло, життя завжди перемагає.
Повну версію інтерв'ю Мирослави Гонгадзе із Епіфанієм, митрополитом Православної церкви України, дивіться на ютуб-каналі «Голосу Америки» Українською. І насамкінець історія про те, як вишиванки від українських майстринь, які постраждали від російської війни, користуються попитом у Сполучених Штатах. На соціальному підприємстві «Вільна нитка» на Київщині жінок безкоштовно навчають вишивальній справі і дають роботу. Розвиватися підприємству допомагають замовлення із Вашингтона. Для продажу у США майстрині, зокрема, виготовили колекції старовинного вбрання із візерунками із різних регіонів України. Які вишиванки найбільше до вподоби американським покупцям, дізнавалися Ірина Шинкаренко та В'ячеслав Філюшкін.
Оце ми почали вишивати. Оцей, оцей елемент, ось він. Але, ну, трошечки в других кольорах. О, це початок. Буде отака сорочка. Це сорочка Кримського регіону, оцей орнамент. Отаку можна потримати, отаку.
Переселенка з Криму Ірина показує вишиванку з візерунком із рідного для неї українського півострова, до створення якої долучилася сама.
Сумую, бо я там народилась. Як я можу не сумувати? Але дуже сподіваюся, що скоро вже повернемось знов в український Крим.
У Криму Ірина керувала філіалом українського видавництва. Після анексії півострова переїхала до Києва без роботи та друзів. Перед повномасштабною війною почала освоювати нову професію.
Так. Починаємо входити, який розмір вишивки, яка буде шитися.
Зараз Ірина працює на соціальному підприємстві «Вільна нитка» у Вишгороді біля Києва, де безкоштовно навчаються вишиванню, а потім отримують роботу жінки, які постраждали від війни, опинилися у складних життєвих обставинах і потребують соціалізації.
А я взагалі ніколи не вишивала, але зараз ось бачите, де я працюю. Бо це у крові. Генетичний код закладений у українських жінок на це, на вишивання, на рукоділля.
Чоловік Вікторії зараз на фронті, на її утриманні хвора мама. Вишивання – це і фінансова, і моральна підтримка для неї і товаришок по майстерні.
Ми відтворюємо орнаменти наших бабусь, відтворюємо те, що шили наші бабусі, наші прабабусі. Ми стараємося знаходити дуже старовинні речі, і, і, і в них ми бачимо той захист, той оберіг, той сенс, який нам надає зараз наснаги, сили. І, як показала війна, це він надає нам відчуття нашого власного коріння і впевненого стояння на ногах.
Не всі майстрині, які знайшли роботу завдяки вільній нитці, хочуть на камеру розповідати свої історії. Засновниця підприємства каже, одна з жінок, яка працювала з ними, понад чотири роки провела в полоні.
Та жінок, про яку я розповідала, яка отримала міні-грант на відкриття власної справи, це Лариса, з якою ми познайомились, коли вона зателефонувала до нас в притулок після того, як її обміняли з в'язниці так званої Л Н Р. От, і вона, звісно, звісно, приїхала в Київську область, просто от, як була, так і приїхала без родини, без речей, без житла. І в неї був досить такий довгий процес звикання і адаптації до нових умов.
До війни вишивальну майстерню планували відкрити в Бучі на базі притулку для жінок, які постраждали від домашнього насилля. Втім, після повномасштабного нападу Росії його мешканок евакуювали. Встигли зробити це до окупації. Після звільнення Київщини ідею вдалося реалізувати.
Ці два місяці окупації для мене особисто це було таке переосмислення. І якраз в ці два місяці е, я написала <laughs> грант на майстерню, от, і влітом вже ми поставили модульний будинок на території притулку.
Із Бучі майстерню перенесли до Вишгорода. Придбати обладнання для вишивання допомогли волонтери з української діаспори у США, зокрема гуманітарного центру при Українській церкві Святого Андрія біля Вашингтона. Волонтери центру почали давати майстерні великі замовлення. Тепер в Америці вони показують і продають виготовлені майстринями сорочки з орнаментом з усіх регіонів України.
Ось, наприклад, ця вишиванка – це Кіровоградщина. Ось вишиванка з Миколаївської області, це Запоріжжя. Ось, наприклад, вишиванка з Херсонської області.
Це Івано-Франківщина. Ну і ось ця вишиванка, вона у нас користувалась найбільшим попитом, це кримський мотив. Нам дуже імпонує ідея, що на цьому підприємстві працевлаштовані жінки з складною долею, яким треба піднімати дітей. І ми раді допомогти їм у продажі їхніх виробів.
Американка Сюзан уже має одну вишиванку. Тепер замовила і собі сукню з кримським орнаментом.
I think it's absolutely beautiful.
Вона просто чудова і символічна. Я не знаю значення символів, але я розумію, що ці візерунки дуже старовинні і мають величезне значення для людей. Я відчуваю співчуття до України та її народу.
Нещодавно волонтери зі США замовили майстриням ще одну новинку для американського ринку.
Волонтерка нашого гуманітарного центру, це вона придумала дизайн цих манжетів. І ми вперше їх представили на фестивалі кілька тижнів тому. І ви знаєте, ми практично всі манжети продали. І те, що вони їх купують і показують своїм знайомим, і теж розказують, що це було зроблено людьми з України, це додає вартості в очах інших людей.
Разом з історіями про український одяг покупцям у США розповідають історії жінок, які його виготовляють. Тим часом майстрині у Вишгороді часто під сигнали тривоги розробляють нові ідеї. Нещодавно вони почали співпрацювати також із місцевим музеєм і за його зразками створюють колекцію старовинних вишиванок із візерунками Київщини. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось вже наступного тижня. Бережіть себе. Па-па.